Добрий раночок. Ай. Ще наче осінь тільки почалась, ми вже дістали теплу ковдрочку. І ви знаєте, ми все одно сьогодні якось замерзли вночі, тому що було менше 20 градусів у нас в кімнаті, ну десь може 19, біля 20. Ку-ку! Добрий ранок! Гей! <laughs> Світаночок! І така в мене улибашка, і ви бачите, зараз вже біля 21, але, блін, реально було прохолодно, що капець. Я думаю, бачите, це вже ковдра теж тут вона осіннє-зимова, я б сказала. І коли я прокидалась, то в моїй лапки були просто як лід. Ну, і обличчя теж. І в мене теж нос був холодний, лапки, не знаю. Хоча нормальна температура – це від 18 до 22 для дітей. Це ідеальна типу температура, але я не знаю, як кажуть, не прикривати дітей. Це, блін, тепле одіяло. Ну, це така ковдра. Я не знаю. Може, ви знаєте. Напишіть мені, будь ласка, у коментах, як робите ви. Чи ви вдягаєте тепліше, без ковдри, чи у вас просто 25-28 температура, що не дуже гарно в оселі. Мені просто цікаво почитати. Поділіться, будь ласка. Дядь Міша вже прибрав виноград, гляньте. Тепер вже таке реально все стає осіннє. А виноград він був такий зелений, призелений. Бачите, зараз покажу.
И что упала?
Все, прибрав.
Чего себе?
Ось він його вже підрізав і скоро буде вивозити на нашому синьому тракторі. Тракторець, молодець, всім допомагає. Ой, там дід Міша. Ось так. Так що це вже перші прояви осені. Бачите, вже й дерева такі стають жовті з червоним.
Мама, стойте.
Ось так.
Где мамуль?
Ось нам дядь Міша дав виноградику. Бачите, це вже останній виноград з лози.
Всім привіт! Йду з запашною кавою з карамеллю вже з магазину. До магазину я бігла. Хотів побігти мій чоловік, але до нас поступила така інформація, що тут по місцевому роблять облави, ось, в селах та також в маленьких містечках, тому побігла я. І знаєте, мене такий інсайт був, що всі дівчата готуються до пологів, коли вони вагітні, вони роблять якісь фізичні навантаження, якусь йогу. І після пологів дуже багато перестають займатися кардіо, якимись навантаженнями фізичними. І що зрозуміла, це фігово, тому що я пробігла біля 1 кілометру до магазину, і вже під кінець я вже просто була ніяка, в мене дуже першило в горлі, і я зрозуміла, що я, в принципі, <laughs> дуже спортивна людина, але зрозуміла, що після пологів теж треба тренуватись десь з такою ж силою, як і після. Ну, це вже, знаєте, коли вже там післяпологовий період піде, це вже після 40-го дня, це десь 6-8 тижнів, а в мене вже 4 місяці пройшло після пологів, і я зрозуміла, що якби в мене була змога бігати кожного дня, то було б краще. Тому що так перманентно бігати це гарно, але це до дупці. А ось, наприклад, мій чоловік, він тренується кожного дня і бігає в гори, а це під нахилом, це ще складніше. Тому я тепер йду з магазину, записую цей інсайт і п'ю каву. Тому ось так, дівчата. Фізичні навантаження треба, щоб були в нашому житті постійно. Незважаючи на те, що ти вагітна, після пологів чи просто дівчина, ти мусиш бути спортивною, якщо хочеш бути здоровою. Піду я, а то машина їде.
Тут. Я фоткать.
Навіщо? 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 Добрий день. Навіщо? Вон коровка йде, корівонька диви. Пішла собі додому.
Смотри, мамка.
І мисьонок.
Смотри. Смотри.
Задула мені, ви бачили? Задула свічку мені. Я тут культурно відпочиваю, а воно мені оце все зіпсувало. Оце все поставили. Оце так.
Вот так.
Так, за 20 хвилин я встигла прочитати аж 2 строчки з нею. Тому що вона бешкетує, да? Ось такі в нас затишні моментики. І Тора одягнена. Тора, помахай.
Пить, пить, пить,
Лайк.
Що ти робиш? Окей, а я буду ось пити зараз кавку. Всім привіт! Мене випустили в люди. Йду зараз за овочами, а потім піду на закупи. Боже, який же кайф просто без дітей поїхати кудись чисто як на прогулянку. <laughs> Тому йду зараз.
Дякую, дякую, дякую.
Щас, а ну кажи.
Нічого поки только его.
О, міні-кю. Бачите, це моя подружка Аня подарувала. Ну ти, що таке маленька? Маленька, ей, ей, що ти? Ей, маленька моя. Вже хоче повзати, а ще не може. Зараз перевернуть тебе. Стомилась. Стомилась? Ей. Як завжди, по традиції, вивішую вже речі, які я попрала, забираю ті, що вже висохли. Останнім часом дуже-дуже погано вони сохнуть на дворі, тому я вже навіть не знаю. Ми ще не топимо дровами, тому, мабуть, вже будемо діставати скоро сушарку, таку, знаєте, розкладну, ще як раніше. Вона дуже зручна, тому що ти розклав, посушив, зняв, і можна її скласти, і вона не займає багато місця. Якби ж я раніше здогадувалась, наскільки це класно, коли в тебе є пральна машина, коли в тебе є гаряча батарея, на якій можна посушити речі. Такі прості штуки, а ми не цінимо. Ей! Ей! Дона! Эй! Ты классная!
<laughs> Мої маленькі дівчатка. Солоденькі?
Коты отдыхают. Ого, какой.
Зайшли подивитись
Так только так отдыхает, так только отдыхает, так только отдыхает.
на качечок. А як Тора.
О, смотри, маленький малыш. Смотри, пути, смотри, га-га-га, смотри, га-га-га-га.
Їсти хочете? Да-да-да.
Ого, их надо.
Отакі. Тече річка невеличка. А ну.
Farm animals.
What you say?
E-I-E-I-O, I'm farming is a farmers,
What do you say, Тора? Farms?
chickens, dogs,
Who is it? It's all a...
animals.
Wow, excellent.
E-I-E-I-O, and farming in the chicken, E-I-E-I-O, and a cat cat there, and a cat cat there, and a cat, and a cat, and a cat cat, and a cat cat cat, and a
Новий манік. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
И все делают утки. И-я-и-я-я.
З вас лайк, підписка.
Вот здесь, там, вот здесь, там, и там, и там, и там, там, там.
Тут і там, тут і там.
Ого, еще утки. А здесь пятая сыны. У нее такие. Что имя утка?
Їх ім'я.
Имя утки. Это семья утки.
А, сім'я, ти кажеш, не ім'я, а сім'я.
Мама, папа, mother, teacher.
Це качечки.
Ого, какой красивый он.
Duck.
That.
Yes. Воно п'ють.
That. Or there, or there, and over there, or there. Ого. Утки называют. Ого, я не знала.
Давай. Дуже люблю. Спостерігайте, як крапельки роси торкаються листя, наче перлини на нитці, а дерева поступово облаштовують свої природні арки. Осінь – це пора, коли земля запрошує нас на власний обряд прийняття, покликання до глибокого з'єднання з природою та душею. Нехай ця осінь буде для вас часом відкриття нових глибин з можливістю зануритися у внутрішній світ природи, де кожен лист та місячний відблиск перетворюються на магію.
З цього дня сонце починає віддалятися від землі, і день поступово скорочується. Наступного дня колесо року повертається до рівноваги. Сонце перетинає екватор, і ніч починає поступово витісняти світло. Готуючись до зимового сонцестояння, цей час позначає початок переходу від літа до осені, від життя до спокою. Мабон відзначає перехід темної пори року, коли ніч стає довшою, а день коротшим. Це час, коли ми вітаємо темряву, оскільки вона поступово бере верх над світлом. Це час для внутрішнього відпочинку і саморефлексії, коли ми готуємося до зими, збираємося взяти собі трохи часу на відпочинок. Також це час, коли наші предки збирали осінній урожай і готувались до зими, запасаючись теплими речами та проводячи час за роботами, такими як пряжа, ткання і в'язання. У деяких культурах на Мабон палили ватру, велике вогнище, де гуртувалися громадою, згадували прожитий рік, планували майбутнє та здійснювали ритуали. Писали свої бажання на листках і кидали їх у вогонь, сподіваючись, що вони здійсняться. Однак остаточна перемога темряви настане тільки на святкування Самайн. Це Хеллоуін. Зараз темрява лише наближається до наших домів, але це є частиною вічного круговороту життя, де світло завжди повертається на йоль, а темрява відступає. Листя впадає, дні стають холодшими, ночі темнішими, а природа готується до спокійного зимового сну. Легенди та символи грають важливу роль в друїдському святкуванні осені. Друїди, кельтські мольфари, не мають власного пантеону богів, вони зверталися до різних сил, залежно від завдань, які треба вирішити. Символи Мабону варто розглядати через основні ідеї свята й естетику початку осені. Свято врожаю неможливо уявити без їжі, а головним символами другого врожаю є яблуко, яке символізує життя, безсмертя, відновлення і відродження. В українських казках яблуко теж асоціюється з красою і відновленою молодістю. Дуже гарно?
Мне гарно так было.
Тобі сподобалось?
Подобалось мне.
Будеш їсти щось? Хочеш яблучко?
Да, я хочу. Ага. Thank you. Я по Welcome.
<laughs> Welcome! Якщо розрізати яблуко поперек, можна побачити пентаграму з насінням. Це улюблений символ язичництва. 5 вершин відображають 5 елементів – землю, воду, вогонь, повітря і дух життя. Важко сказати, коли середина яблука стала втіленням вічного кола життя і смерті, але символ зустрічається у багатьох народів.
And the coca. Beep, beep.
Милаца так делает.
Подобається?
Мне подобається.
При зборі фруктів у саду важливо залишити частину врожаю для птахів і тварин, а також можна використовувати для приготування святкового столу. Давні культури відмінно розуміли взаємозв'язок між людиною і природою. Мабон надає можливість знову з'єднатися з природою та циклічністю життя, прогулянки лісом, медитації біля води або спостереження за зірками можуть бути способами відновити це з'єднання і отримати інсайти.
Так очень пахнет. Милаца пахнет так очень красиво.
Це не лише день підбиття підсумків, мабон – час формування планів на майбутнє, тому загадування бажань є основною магічною частиною свята. Можна бажати щастя, достатку, грошей, головне робити це щиро. В цілому мабон надає можливість замислитися над природою, подякувати за її дари та відзначити зміну сезонів разом з родиною та друзями. Це свято, яке нагадує нам про важливість взаємозв'язку між нами та природою і надає можливість відзначити цей зв'язок у своєму житті.